Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Європи. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді хіт, лідер продажу цього року, відкриття цього року NISSAN QASHQAI 1.6 бензин. Автомобіль виїхав 2010 року, 29 січня з автосалону. З тих пір був в одних руках в одній сім'ї. Всі документи, підтверджуючи мої слова, по автомобілю присутні. Переваги даного автомобіля. Автомобіль максимально збережений, без ДТП, максимально збережений по рідному окрасу кузова. Ніяких царапин, м'ятин немає, корозії. Ці автомобілі корозії не бояться. Автомобіль дуже в класній комплектації, панорама, камера заднього огляду, двохзонний клімат-контроль, інші її не беремо. На зимовій гумі 22 року залишок десь 90 плюс відсотків. Шикарна гума. Показую загальний стан автомобіля, потім пройдемося з вами детально по автомобілю. Автомобіль весь в зазорах, оптика вся рідна, ніяких зауважень технічних, візуальних від слова абсолютно автомобіль немає. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас працює послуга доставки під дім, працюємо по всій Україні. Даному автомобілю після СТО було замінено передні колодки, пильники, рульові тяги, ремінь генератора і вижимне щеплення в зборі. Автомобіль дуже недорогий в експлуатації, ціни дуже приємні, доступні на дане авто. Переваги автомобіля: підтверджений пробіг, один власник салону, цей шикарний, красивий, приємний колір, оригінальніший стан, класна комплектація, класна зимова гума. Недоліки автомобіль станом на сьогодні візуальних, технічних немає від слова абсолютно. Думаю, він знайде швидко нового власника. Ми працюємо виключно по стану автомобіля. Кузов взагалі як новий, ніяких зауважень немає. Автомобіль після детейлінгу. Гарна гума зимова, казав, камера присутня, все скло рідне, класний збережений домашній варіант. На рідкість. Таке авто знайти важко. Розглянемо стан салону. І так, в салоні нас зустрічає повний електропакет, нічого не крутилось, не знімалось, всі заводські точки, мітки, все присутньо. Корозії немає, не було і ніколи не буде. Всі наклейки присутні, сидіння як нове, без слідів експлуатації. Кермо в оригінальному окрасі, не фарбувалось, не перешивалось, шкіряне, автоскладання дзеркал, 203 тисячі пробігу. Це рестайлінгова вже салон, рестайлінгового Кашкая. Тут все як панель, все як у рестайлінгу. Панорама, все працює, кожна кнопочка. Фари тільки дорестайлові, а сам автомобіль рестайлінговий. Салон, кузов, все по як автомобілів з 2010 року. Відчувається збереженість автомобіля, приємний запах в автомобілі.
Корозії немає. Упаковки від старих запчастин, які ми обслуговували, старий ремінь. Захист багажника пластиковий. Тут все по заводу складено, все присутнє. Аптечка, насос, знак аварійної зупинки. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Приємний колір, простий надійний автомобіль, недорогий в обслуговуванні, класний кліренс. Це автомобілі джекпоти по співвідношенню ціна якості. Подстаканничок, прикольно. Я люблю такі машини привозити. Технічно перевірив, детейлінг і машина у продажі. Фіксатори всі справні. І так, 29 січня 2010 року. Карін, власниця автомобіля, 0 переоформлень. Сервісна книга, останній заїзд на офіційний дилер Nissan був у 2023 році 198 тисяч кілометрів. Ми купили автомобіль з пробігом 203 тисячі 534 кілометра. Також документи, які сходяться з сервісною книгою, той самий пробіг 198 тисяч кілометрів було 20.10.23 року перед проходженням техогляду. Всі ключики, всі книжечки, все присутнє по автомобілю, пластик як новий, код до магнітоли. Класне збережене авто. Стан авто наближений до того, яким він був, коли виїжджав з салону, тобто до нового. Ніяких зауважень автомобіль немає. Перевірка стану роботи двигуна NISSAN QASHQAI 1.6 бензин. Першого єдиного власника. Стан авто підтверджений по пробігу. Стан авто вражаючий. Я думаю, по музиці ви зрозумієте, з якої країни даний автомобіль.
Hohe Burgen auf dem Berge seh ich wahrlich auf.
Працює класно магнітола, клімат так само справний. Подивіться на стан керма. Дуже збережене кермо в оригінальному окрасі, це рідкість. П'ятиступочка, два ключі, 203 тисячі 675 кілометрів, автоскладання дзеркал, електрорегулювання. Для цього мотору, я думаю, це максимальніша комплектація бензинового. Повний склопакет, подивіться, ручки не облізші, це рідкість, рідкісна взагалі. Мотор мурчить. Тихесенько працює, дуже приємно. Оптика вся рідна, всі відмітки Nissan, підкапотний простір в оригінальному стані, ущільнювачі, поролон, кріплення, все заводське, всі наклейки, потьоків масла ніяких немає, чистенький мотор.
Класний стан автомобіля, вражаючий, я так скажу. Новий власник буде задоволений дуже. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто, на мою думку, NISSAN QASHQAI в вражаючому стані, в класній комплектації, в максимально в оригінальному, від першого єдиного власника салону, власниці Карін. Детально було розказано про стани автомобіля і показано дуже класний колір, класний стан, комплектація, зимова гума. Недоліків, зауважень автомобіль немає абсолютно ніяких. Класний колір, чистенький, естетичний, приємний. Такі автомобілі знаходяться рідко. Це задача зірочкою в такому стані оригінальному. Класні легкосплавні диски, дуже личать даному автомобілю. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим. Замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів даного класу, так як, на нашу думку, це автомобілі ідеальне співвідношення ціна-якість, стійкість до корозії, недороговізна в обслуговуванні, приємні комплектації, багаті. Блін, колір, звісно, мені прям зайшов дуже сильно. Надіюсь, вам так само. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме у нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. На огляді з вами був Женя. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Будете першим власником в Україні і другим за всю історію існування даного автомобіля. Автомобіль в шикарнішому стані. Всім мирного неба і гарних автомобілів, як нас. До нових зустрічей з новими оглядами класних, якісних, перевірених автомобілів. Працюємо на репутацію, друзі.